Так, ну що, сирників наїлась, не наїлася, накуштувалась, какао розпробувала, взяла свого коня і шурую на город. Того, що в мене там ще морква не добрана, буряк червоний не добраний, і на маленькому огороді так само ще стоїть і буряк. А воно на годиннику п'ять годин, а на дворі вже таке підвечеріє. Вдень було тепло, зараз уже прохладно. Ну, а що осінь, що ви хотіли? Ой, який в мене грязний огород. Люди, дивлюсь, уже поприбирали свої городи, поставляли одну капусту і помідори, а в мене ще не тронуто. Ну, нічого. Робота трішки закончилася, буду ходити тепер не трішки, ну трішки. Буду ходити тепер прибирати. Оце таке так дійшло на город. Ех, поки протягну тачилу. <laughs> Пуста, я її тягти не можу. Там ще й морква така пооставалася. Поганенька, я вам скажу. Суха. Ну, не суха, а... Ну, да, суха. Короче, вона якась мала. Ладно, то таке. Е, що тут мої помідори? Понятне діло. Трішки підзбирати можна. Надо зелених назбирати. І перець треба вже повизбирувати. Я то не закривала, а огірків нема. Блін, ще й огірки цвітуть. Нема. Є он малесенький. Надо, знаєте, що провірити, теж тут зробити вборку. Та сапачку візьму сапачкою. Де бур'ян вищий повихирячив, а там буде видно. Так, пройдуся, гляну на огірочки. Нема огірочків, понятне діло, вже ж время скільки. <laughs> Їх і, і сухих нема. Ні, лежать такі. Ага. Так, мої вила тута чи не тута? Той раз вибирала. О, динька лежить одна, друга, та здорова, треба сьогодні забрати її. Блін, як не хочеться до роботи. Зараз пройду туди далі. Е, за вила хочу сказати. Чи не забула і не, не забула, а не цей.
Диню хтось з'їв. А точно, а де мої вила? Не поняла. Юмора. Ой, бля. Я вам серйозно кажу. А це да. Блін, та тут не одна диня, я вам скажу. Багатенько. Ладно, зараз нарву. Ой, чи рвати, чи що. Я думала, тут вила мої лежать, а їх тут нема. Ладно, зараз буду рвати. Не ту кнопку нажала. Так, вил немає, біжу додому по лопату. Блядь, де ж мої вила тоді пропали? Я, короче, напалася на цей. На всіх своїх. Де вила? Хто вила брав? Всі сказали, ніхто нічого не брав. І самі не знають, де ті вила. Тоді сьогодні спомнила, ми ж копали цю, як її називають. Блядь, це тут бур'яняче. Ми копали ж цю е, моркву. Я подумала, що ми, я її там оставила. Сьогодні прийшла, а тих вил нема. Не знаю, чи совпадіння. Знов таке, коротше, проїхала. А де тоді мої вила? Це вже воно, мабуть, кукушка. Ладно. То моя кукушка. <laughs> Таке там що попало, аби що-небудь молот. Зараз піду візьму лопату. Бо якщо знайдуться ті вила, я, я не знаю, що тоді. Соняшник там такий здоровий, ух, такий висить, дебелящий. Бачите, скороченими цими путями я вже й додому дійшла. Так, я вже й по лопату збігала, і моркви накопати успіла. Що я вам скажу? Я думала, їй тут аж і не буде нічого. А тут таке, де й посохла, і іноді одну, дивіться, бадилячка вже немає. Я таке витягнув, що й морквина є, ще й моркви, я вам скажу, назбиго... <laughs> Назбираю багатенько. Коротше, херня якась. Ну, от таке. Дивіться, скільки я вже пособирала. А ще там бурячок є, і на маленькому є. Ось дивіться, бачите, вона вже посохла, а морквинка тут є. Ну, це морквинка, звісно. Не морквинка. <laughs> Ну нічого, я оцією скажу вам морквинкою, не морквинкою. Ота суха морква, що я перечищала. Я дебело собі морозиловку набила.
І так багатенько вийшло тієї моркви, натерла. І скільки вона мені часу зберегла у варки їсти на роботі. Раз, раз і все готово. Ось, зараз покажу, дивіться, морквинка, бадиллячко таке б і не тянув би. Хай би таке, знаєте, думала, що нема нічого, а потягнув і морквина, ось така сама, дивіться. Бадилля як отак стоїть і немає вроді би, а витягла ще й морквинка є. Тільки ж подовбатися треба, це все час. Ну, лучше, а як ще? А як ще? Надо здобріть одним, правильно? А то, як кажуть, і рибку съесть. <laughs> І на рибалку не ходить. <laughs> Ой, таке дурне оце мале. Вам розказує щось. Плете, що попало. О, морквину дебелу знайшла. Дивіться. Чуть не впала. Вона щось так рватися стала хорошо. Я той раз рвала, погано рвалася. А цей раз, раз, раз. Так, треба брати лопату, бо без лопати тут не обійдеться. Та це, ця, ця, ця та, що тільки що сказала, рветься хорошо. Ну, рветься погано там, де дуже твердо, поняли? Оце такі пироги. Яйцю, де більшу пооставляю, а дрібнесеньку поперетираю. І все. Ой, ладно, надо брати лопату. Так, дорвала я всю свою тут моркву, буряк. На цей рік, е, в цьому році вже все. Е, отгекала півчас на маленькому городі. Вирву там зовсім трішки. Така точечка, коротше, повненька. Зараз вирву диньку. Ось бачите, ще лежать. Я думала, Ріта вирвала. Казала останнє, останнє. Коротше, обдурила я вас. Ось динька лежить. І їх тут і було, звісно, небагато. Все бур'яном заросло. І полов, не полов.
Там, де на дальняках у нас є були дині, я вам показувала, де капуста. Там раз разом з полено, і бур'яна толком немає, і, і динь, дай Боже. Так, все. Хай те тоді лежить. Лопату забираю, бо не знаю, де вила мої ділися. <laughs> А я буду тримати путь додому. Так, вложила телефон, шурую додому. І тачку пру, і вас пру. Буду акуратно вести. А! Кашний гарбуз мій впав. Де його положити? І так, не так, і так, не так. Щас десь усуну. О, усунула. Зараз прийду та випустю. Ой, качок та курей, щоб гуляли. Бо щось там такі каченята невеличкі. Перес, як закрила ото у цю сарай, то й перестали рости. То паслися на волі, воля є все-таки воля. Бистренько й росли, там щось щипнули, там ще щось, ну, понятне діло. А як закрила, я їх випускала до менших. А вони стануть біля сітки оруть, як перелякані. Думаю, ну вас. Закрила, короче, блін, що тут в мене? Ви впали. Щось скот так буде тає на пів того. То так, то сяк. Зараз я вас умостю. Ладно, дуже мостить не буду, далі піду. Дивіться, як міняється небо. Раз. Раз, темніло. <laughs> Ой, що ж я хотіла сказати? А, за качок. Стояли біля сетки, дах, на цьому остановилася. Орали, орали. Коротше, попускала я їх, ніфіга вони не їли, не паслись, попускала я їх туди в сітку. Не хочете, думаю, як хочете. Так, все, хватить балачок, побіжу я далі додому, бо ще кізоньку голубоньку треба заводити, а воно темніє вже. А, ще ж забула, ще ж туди нас ходить по моркву. Оце я розтя... розтярупа. Ладно, всім вдалого дня. Так, прощалась, прощалась, ну не допрощалась. Дивіться, який вітер піднявся холодний. Так, прийшла на маленький огород і хочу показати, яка тут у мене морква. Буряк то він мені таке вже не нужен. А моркву, звісно, покажу. Дивіться, яка. Бачите, ще й зелененька стоїть. Ой, чуть не впала. Бачите, яка. Ні одна не посохла.
Хороша, короче, тут морква, зараз буду викопувати. Буде видно, чи хороша, може то сама бадилька. Ага, і помідори ж вам покажу. Вертаємося знову до помідорів. Ось дивіться, в мене тут кущик падалішніх помідорів, чері. Вони погнили. Я їх тут не збирала, бо мені тих хватало. Ось покажу вам примір. Погнили помідори, бачите? Вон ті, що знили сухі, вони всі на місці. Робіть виводи, що там казали чи не казали. Це таке. Тут ще якісь у мене здоровенні висять. Це вже я пізно-пізно садила ці помідори. Ну і дивіться, є. Це таке. Так, зараз буду копати. Так, не могла здержатися, показати вам моркву. Яка морква тут на цьому городі? Один в один, ребята. Ось яка повинна, оце і там должна була така морква бути. Оце як рвеш, так, звісно, любо рвати її. Дивіться, взагалі красавиця, ось так і хочеться і з'їсти. Він так засвічує, так не засвічує. Оце морква. О, дивіться. Зараз повириваю. На тому огороді, дивлюся, багатенько. Ой! О! Як. Багатенько тієго черв'яка, сойки чи як її поїла. Ой, я як ота придурошна. Сама з собою балакаю, іду і думаю. Це ж треба бути такою, йти ото. Люди що то думають. Та люди вже знають, яка я тут і що. Ну, я не придураста. О! Блін, а це, звісно, тут морква красива. Один в один, чуєте. Зараз, мабуть, вирву та піду ту точку висиплю і прийду цю заберу. Дивіться, яка. І головне, вона не суха, нема ні одної сухої. Морква, звісно, тут файна, файна. Бо не вложу туди у цей, у точку. Ого. Ого, тут треба підкопати тут щось здорове. Це як, знаєте, рибу ловити. Та не знаєш, ти стаєш на тому крючку і не знаєш, що тянеш, і не знаєш, що там здорове чи не здорове. А це так і з морквою. Так.
Зараз викопаю, покажу. Все на кучку зберу. Так, ось я й докопала. У мене тут чотири рядочка було. Оце сама більша, сама остання була, представляєте, така морковка. Коротше, тут на чотирьох рядочках вийшло те, що я на здоровому брала, хто зна скільки. А тут на чотирьох рядочків убрала. Ну, може, трішки менше. А так, коротше, хороша, звісно, морква, така соковита. М-м-м. І бачите, бадиль, бадилка ні одна не посохла. Ну, це вже точно всім тихої ночі і вдалого дня.